Рух – це основа життя та здоров'я. Все наше життя складається з руху. Чим більше ми рухаємося, тим краще для нашого здоров'я. Доброго дня! Я Орися Іллівна Ярощук, вчитель фізичної культури в Сокирянському ліцеї. Моє життєве кредо – спорт для мене не сенс життя. Це мій стиль, моя філософія, показник мого рівня, мій вибір бути здоровою та навчати цьому інших. Як сказав Жан-Жак Руссо, щоб зробити дитину розумною і розсудливою, зроби її сильною та здоровою. Проблема, над якою я працюю – формування в учнів стійкої мотивації щодо збереження власного здоров'я, удосконалення фізичного розвитку та фізичної підготовки. На уроках фізичної культури використовую сучасні педагогічні технології та міжпредметні зв'язки. Враховую вікові особливості учнів, добираю відповідну систему вправ на уроках, цікаві ігри, які розвивають учнів фізично. Виховую у учнів потребу постійного удосконалення своїх фізичних якостей та прагнення досягати успіху через самореалізацію. На уроках фізичної культури використовую різні форми та методи, такі як наочний, ігровий, змагальний. Також застосовую такі цікаві модулі, як петанк, фрізбі, дитяча легка атлетика, Cool Games. В ліцеї проводяться цікаві позакласні спортивно-масові заходи, різноманітні квести, естафети, велопробіги з гаслом «До перемоги». Старанням, їхнім зусиллям учні Сокирянського ліцею досягають високого рівня на обласних та всеукраїнських змаганнях. Учні Сокирянського ліцею у вересні 2021 року захищали честь Чернівецької області на всеукраїнських змаганнях «Козацький гарт», де вони вибороли почесне перше місце, і ми пишаємося ними.
Переможця команду Чернівецької області.
Навесні 2021 року учні молодшого та середнього дивізіону на обласних змаганнях School Games зайняли перше місце. І вже в травні вони брали участь в всеукраїнських змаганнях, де середній дивізіон зайняв почесне третє місце, та всі учні були нагороджені медалями та подарунками.
Пристрасні буковинські дівчата і хлопці.
В листопаді цього року у Львові ми вже втретє взяли участь у четвертих всеукраїнських змаганнях Cool Games. Серед 25 областей України ми дійшли до фіналу, де боролися з найкращими командами України. Також команда показала презентацію свого міста, присвячену героям, які захищають нашу Україну. Учні отримали нагороди засновника сучасного олімпійського руху П'єра де Кубертена, якими нагороджувала праправнучка Діана де Кубертен.
Майдан, Крим, Донецьк.
І дай надію, віру у майбутнє.
Ми не зупинимось на досягнутому. Ми завжди йдемо вперед до своєї мети, до перемоги.